Вітаю, друзі! Сьогодні у нас чергова двадцять шоста серія багатосерійного <clears throat> фінансового серіалу «Корінець із Санта-Барбари». В двадцять п'ятій серії ми перебирали солянку із банкнот номіналом один, два, п'ять та десять гривень. А сьогодні у нас на переборі буде два корінця по двадцять гривень. І ось така соляночка теж один, два, п'ять, десять. Побачимо, що в нас буде сьогодні. Починаємо з перебору першого корінця. <clears throat> Так, свіжо наміняні корінці. Так, і глянемо, що у нас тут. Так, саме ноготь такий собі непрезентабельний. Вимивав штампи, що не можу відмити тепер ноготь. <clears throat> Так, А М. Так, чотири одинички. Що тут? Три дев'ятки, нічого такого. Так, три вісімки, що воно? Так, так, так. Що тут у нас таке? В попередній серії нічого цікавого не було. Побачимо, що нас цікає, чекає в ці-, в цій серії. <clears throat> Так. Три сімки. Що тут? Теж три сімочки. Там, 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 там. Так, що тут четвірки? Чотири четвірки. вісімдесят, вісімдесят п'ять. Так. Так, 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 так. Що у нас тут? Три дев'ятки.
Так, так, так. вісімсот одинадцять. сімсот двадцять сім. Так, нічого цікавенького поки що не випадає. Так, нічого, на жаль, не трапляється цікавенького. <clears throat> Так, так, так. Щось порвано. О. Печатка Укрпошти. тисяча дев'ять. нуль вісім нуль вісім дев'яносто один. А, четвірка есть. Так, дві тисячі тринадцятий. Нічого. Нічого цікавого <clears throat> в першому корінці не було. Шкода. Переходимо до другого. А банкомат сьогодні п'ятсот гривень цікавих видав. Потім покажу. сто дванадцять, два нуль тринадцять. О, триста сорок два, двадцять тисяч. чотири нулі. Так.
Три дев'яточки, да? нуль сорок три, нуль сорок три, три. Не знаю, щось там таке замудрене. <clears throat> Так. Фокусуйся. Samsung. Це що підряд тут? Ага. З пачки, мабуть, двісті вісімдесят п'ять, вісімнадцять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. О. четверте нуль шосте тисяча дев'ятсот сорок третього. Але сорок третій це не то. Чому не фокусується? Так, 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 так. Так, що тут у нас? шістсот шістдесят чотири, нуль шістсот шістдесят. Ну, чотири шістки. Тут щось двісті сімдесят. Ну, тут щось двійок багато, да? Раз, два, три, чотири, о, п'ять двійок. Нормально. Це беремо. П'ять двієчок. Так, так, так. Тут щось. О, ніфіга собі. п'ять трійок. Чи що, триста тридцять три, вісім, да? Давай, нічого собі, корінець, блядь. Нормальди. Конечно, вона така зачовгана, ну нічого страшного. Так, сто сімдесят п'ять, сімдесят чотири. Так, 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 так.
п'ять тисяч. Так, фокус з України. Так, чотириста двадцять три. Бачите, нічого не йшло, не йшло, не йшло, і тут опа. І трошки вивалило. Три двічки. Так, сорок один, сорок один, сорок п'ять. Є. Ну, цей корінець вже поцікавіше. п'ять трійок, п'ять двійок. Це вже цікавіше. І покажу вам зараз п'ятихаточку, яку отримав в банкоматі зараз. Теж цікавенька. Де вона? Ось вона. Ось дивіться, яка серія Е С п'ять шісток. Така от. Так, йдемо далі. Глянемо ось цю соляночку, да? Тільки мені тут що потрібно. А давай так. О, блін, все одно фокус втрачається. Блін, ну чого воно так? Таки хочеться цей телефон раз <clears throat> об стінку. Так. П'ятірочки, блін. Так, що тут шістсот шістдесят два, двісті шістдесят шість. Оце щось. Але вона така вбита, навіть якщо тут радар, антирадар, то в такому стані понівеченому <clears throat> вона не дуже потрібна. Так. п'ятсот сімдесят.
тисяча дев'ятсот двадцять три, сорок п'яте червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Так, пішли двушки. Що кажуть двушечки? Поки що не кажуть нічого. О, один, два, три, чотири теж. Послідовність невеличка. Так, що тут? чотириста вісімдесят чотири. три, чотириста вісімдесят чотири. Не знаю, що сказати. Так. Одногривневі. Що тут? Друге, двадцяте, щось непонятно, двадцять четвертого року. Так, тут дуже важлива інформація. Щось там двадцять дев'яносто дев'ять, короче. Все. Соляночка нічого не дала. Тож, ось мій уловчик. Три п'ятірки, три двійки. Ось така, ось така штукенція. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.